Ах же й смакота! Ось що ми готуємо до святкового столу. У нас смачні страви, як на щодень, так і на святковий стіл. Як приготувати неймовірно смачного святкового столу? А легко й просто. Накриємо святкового столу разом. На святкову скатертину по центрі ставимо хліб, а далі запечене м'ясо. Як ми його запекли? Як приготувати неймовірно смачного святкового столу? І так про все по порядку. І запечені свині реберця вже приготували. А маринуємо таке м'ясо легко й просто ось так. Парує ще м'ясо, але вже так апетитно пахне. Спекли ми на малому вогні, всього сто шістдесят градусів за Цельсієм. У меню сьогодні і голубці, і котлети, і смажена риба. Як ми готуємо цю всю смакоту, на нашому каналі є відео. Запечена рибка, а смачна! Це просто космос. А як ми готуємо неймовірно смачну рибу із овочами, на нашому каналі є відео. Приготуєте хоч раз так рибу, завжди готувати будете. Приготуємо рибно-овочевого салату разом. Приготуємо ще й і сонячну смачну домашню піцу. Ммм, як смачно! У нас домашнє дріжджеве тісто. Ми його приготували із таких інгредієнтів. Тісто змазуємо соусом, якого приготували із, із кетчупу й майонезу. А ось який у нас наповнювач. Огірочки у нас бочкові, перець та помідори свіжі. І усю цю смакоту затремо будь-яким сиром. Уже й розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів за Цельсієм і випікаємо піцу хвилин п'ятнадцять-двадцять і подаємо до столу. А піца грає всякими смаками, як клавіші на будь-якому музичному інструменті.
Подаємо котлети до столу, а діти питають, чим це так апетитно пахне і з чого приготовлені котлети? Котлети на сьогодні із печінки, ніжні, а смачні, бо у фарш додали незвичного інгредієнту, якого і так про все по порядку. Приготуємо основний інгредієнт. Печінку миємо та відрізаємо усі плівки. Усього нам потрібно уже почищеної печінки двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грамів. Найкраще потрібно взяти яблуко з кислинкою. Також беремо будь-якого майонезу чи сметани і беремо будь-яке борошно. У нас сьогодні пшеничне борошно. Все змішали, перемішали, набираємо столову ложку фаршу і чашу електропічки застелили пергаментним папером, змазали олією і формуємо печінкові котлети. Сьогодні котлетки із курячої печінки готуємо в електропічці, в мультипічці. Через п'ять хвилин перевіримо готовність котлет. Це не печінка, це ніжність, ароматні печінкові котлети. Ще сьогодні у нашому меню смачні голубці. А голубці у нас сьогодні із лісовими грибами. Це делікатес. Таке поєднання печінкових котлет із грибними голубцями – це просто космос. Готуємо картопляне пюре. Картопляне пюре люблять і дорослі, і діти. Бо ж картопля – це другий хліб, чи не так? І мнемо картоплю, мнемо разом із вершковим маслом. Ох, яка ж розсипчаста картопля, то й смачне пюре у нас вийде. Гуляш із перепілок приготували у мультипечі. Ах же й м'ясо! Аж слинка тече. М'ясо просто в роті тане. А яка ж там ще підливка? Ідеальна страва.
А це не зажирно м'ясо з м'ясом? На каналі ще смачніше багато вже приготовлених смачних страв. А ще деякі незабаром вийдуть відео на нашому каналі. Ах, яка вся смакота! Та це ще ж не все. На столі появилася фруктова нарізка, цукерки, аж же й солодко. Неймовірна смакота. Смачного!